Дорогі друзі, в якості звіту скажу таку інформацію, що коли мене не було з двадцятого серпня, я під'їжджав, ми мали відкриття місіонерської школи в місті Сокаль. тридцять чотири молодих людини приїхали на навчання, будуть навчатися чотири місяці до Нового року, а потім підуть на справу Божу. І я викладав перший тиждень в тій школі. Це при нашій церкві є таке чудове служіння. Немає приміщення в Києві, поки є там приміщення, то вона проходить там. Місто Сокаль, Львівська область. Потім я поїхав до Польщі, також у нас там є місіонерська школа, там навчалася вже третій місяць добігав кінця група, і я був тиждень з ними, і ми зробили випуск, і цю групу направили на працю для Господа. Команда одна поїхала в Іспанію і в таке досить символічне місто, місто, куди Іона не доплив, Фарсіс, там, щоб відкривалася церква. Одна команда поїхала в Данію, багато українців є в Данії, щоб їм розказувати про Господа і служити для них. Одна команда буде працювати в Німеччині, і одна команда буде працювати в Варшаві. Дуже багато українців в Європі, дуже. Офіційно в Німеччині зареєстровано проживає мільйон українців. Це офіційно, неофіційно набагато більше. В Польщі найбільше і в інших державах. І тому важливо є підтримати українців, де вони є, щоб вони чули Слово Боже, щоб вчити молитися, кликати до Бога, тому що фінанси – це не основна сила для щасливого і благословенного життя. І Європа не основна сила. Можна в Європі бути без Бога і піти в пекло, а можна і в Україні бути з Богом і піти в небо. Тому наша ціль така, щоб і про Господа почули українці у всіх європейських країнах. Сьогодні радий бути вже на місці, я вже з, з вівторка в Києві. І також радий зустрітися з вами. По відео дивився, як у вас проходять богослужіння, і радів, і радів. І сьогодні також радий служити Божим Словом для нашого благословення, для нашого збудування. Хто має Євангеліє, давайте відкриємо п'ятнадцятий розділ Євангелія Івана, зачитаємо цю чудову, прекрасну алегорію і візьмемо в своє серце ті мудрі повчання, які Господь дав цій алегорії. Ісус, коли проповідував нам принципи Царства Небесного, Він часто ці принципи роз'яснював через притчі, найчастіше через притчі, через алегорії, через метафори.
Ісус з бізнесменами говорив, якусь притчу давав про матеріальні цінності. Коли з фермерами говорив, з селянами говорив, притчі в нього були про сіяння і жнива. Ось Ісус знав, як з ким говорити і які притчі приводити в приклад. Притча завжди ілюструє якусь одну духовну істину, а алегорія, вона багато істин собі ховає. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуває на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду. Тому що без мене не можете творити нічого. Якщо хто не перебуває в мені, той викидається геть, як гілка, і засихає. І збирають такі гілки, і у вогонь кидають, і спалюють. Якщо ж перебуватимете в мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то чого захочете, просіть, і буде вам. У тому буде прославлений Отець мій, коли принесете багато плоду і будете моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо заповідей моїх дотримуєтесь, то перебуваєте в моїй любові. Як я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Це сказав я вам, щоби радість моя у вас перебувала, і ця радість ваша була повною, досконалою. Ось Ісус розказав, які є відносини у нас з Ним, у нас з Богом, і проілюстрував на виноградній лозі. По другому віршу мені дуже подобається друга частина. Читаю цей вірш. Усяку гілку на мені, що, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб принесла більше плоду. Отець виноградар, Ісус виноградна лоза, а ми гілки. І ось який намір у Бога Отця про кожного із нас. Ось який прекрасний намір.
Він забирає з нашого життя все те, що мішає нам приносити плід, все те, що мішає нам бути щасливими, все те, що мішає нам бути в вищій мірі блаженними, все те, що мішає нам бути успішними. То Отець виноградар відтинає, забирає. Ось який намір Божий щодо нас. Ось яке Боже ставлення щодо нас. Ось які Божі наміри. Ось які Божі думки. Ось які Божі очікування за кожну дитину Божу. Хто примирився з Богом через Ісуса Христа. Ось як Бог думає про кожного із нас. Ось які ці думки прекрасні. Про кожного із нас. Він думає, щоб ми були ще більш успішні сьогодні, як вчора. Завтра ще як сьогодні. Отакі думки Бог про нас має, дорогі друзі. Отакий його намір. Бо Він любить нас. Він крепко любить нас. Він дуже сильно любить нас. І Яков, який робив, любив Рахіль, і він служив за неї сім років. Сім років служив. То коли він пише, він сказав за свою, за свої очікування за цих сім років, що вони пройшли кілька днів. Сім років, кілька днів. Любов, тому що любов. І тоді відстань, вона недалека, роки їх небагато. Коли є любов, це людина так сказала за сім років, бо полюбив дівчину і за неї служив сім років. Бог любить нас в тисячі разів сильніше, як Яков любив Рахіль. В мільйони раз. Він дуже любить нас. І від своєї любові до нас Він Сина свого віддав на Голгофський хрест, щоб Він помер за гріхи людей. Він дуже любить нас. І, дорогі брати і сестри, я прошу вас, щоб день за днем, прошу вас, щоб день за днем молились і просили Бога розуміння Його любові. Дай її зрозуміти, дай її відчути, дай укорінитись цій любові. Дай, щоб я був впевнений на сто відсотків, що ти мене любиш дуже сильно, дуже сильно, щоб відчувати себе любимим. Ви знаєте, як себе відчуває дівчина, яку любить хлопець, щиро любить хлопець. І вона навзаєм має до нього почуття прекрасне, якою вона себе відчуває щасливою, який піднесений характер, настрій в неї.
Коли відчуває любов на собі. Знаєте, коли ми Божу любов на собі отаку прекрасну будемо відчувати, розуміти і кожен день в ній переконуватись, це лише нас ощасливлює. Це лише нам приносить радість життя. Як Ісус каже, я вам це сказав, щоб ви радість мали досконалу радість. Є маленька радість, а є дуже велика радість. Досконалу радість, щоб ви мали. Господь турбується про наш настрій, про наші почуття, про стан нашого серця, щоб радість була досконала. От сьогодні я, якщо не маю радості досконалої, то знаєте, яка причина? Я, значить, десь Богу помішав мені цю радість дати, в мені цю радість народити, мені цю радість покласти в серце. Десь я, значить, помішав Богу, бо Бог хоче цього. Може, якийсь страх допустив, може, якийсь сумнів, може, яке нарікання, може, який гріх зробив і угасив цей вогонь. Бо Бог, бачите, який намір має. Друга половина вірша. Вивчіть її на пам'ять. На пам'ять її вивчіть. Повторюйте її, що Отець, виноградар, він, коли дивиться на мене гілку, то він має намір, щоб я ще більше плоду принесла, гілка його. І все, що мішає, він забирає. Зразу давайте перескочимо в восьмий вірш. У тому буде прославлений Отець мій, коли принесете багато плоду. Його це славить. Він радіє. Коли ми успішні, багато плоду, це мається на увазі, коли ми успішні в духовній сфері, в душевній сфері, в фізичній сфері, в матеріальній сфері, у всіх сферах. У всіх сферах. Звісно, духовна – це фундамент. Це фундамент. А каже Слово Боже, Ісус каже, Отець славиться, йому це приємно, йому це солодко, коли ми приносимо багато плоду. Ми хочемо плоду, Він хоче, щоб у нас був плід, то що нам може помішати? Ну що нам може помішати? Звісно, нам може те помішати, чому ми дамо місце. От чому ми дозволимо, те нам помішає. А якщо ми не дозволимо, Він всемогутній, і ми хочемо, і Він хоче. Що нам може помішати любити один одного? Приймати від нього благодать на благодать. Невірство, невірство, оце може помішати. Тому це, це слова хай тішать нас, підбадьорюють нас, що Бог за нас. Написано, Бог за нас, хто проти нас? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Якщо Бог за нас, ніхто не може бути проти нас. Не помішає любові Божій, що виливалась на нас, і нашій любові до Нього.
Далі ще тут така велика істина звучить в п'ятому вірші. Ісус каже: я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете творити нічого. Коли ми дивимося на виноградну лозу, дійсно так є. Коли гілка на виноградній лозі, вона приносить плід, і гроно буває таке велике, велике. Велике, велике гроно буває. А коли гілку відтинають, відрізають, і вона вже не на лозі, ця гілка всихає. Нема життя. Помирає. Ця гілка помирає. Так і духовно. І от я хочу зупинитись тут. Ісус каже, якщо ви будете перебувати в мені, а я у вас, якщо у нас буде зв'язок прекрасний, ви в мені, а я у вас. І коли в нас буде такий чудовий зв'язок, ми не будемо розірвані, наші відносини не будуть розірвані, наші відносини будуть тісні, дуже дружні, то, каже, ви принесете багато плоду. Як його розшифрувати в нашому житті? Як це перебувати в ньому, а він перебуває в нас? Що це має робити людина, щоб, щоб це було, щоб ці відносини з Ісусом були міцні, міцні, міцні? Не такі, як то до П'ятидесятниці були в Петра. Петро прийшов, і служанка каже: ой, ти з ним. А Ісуса вже взяли, вже Ісус, ну от, зв'язаний, допит роблять. А він каже: ні, не знаю. Чуєте, які зв'язки слабенькі? Вона знову каже: ти був з ним, твоя мова тебе видає, ти галилеянин. Я не знаю його, каже Петро. І третій раз. А він каже, я не знаю. Бачите, зв'язки зразу Петро порвав. Я не знаю його, відрікся. Не встав і не сказав, да, я його послідовник. А я його не знаю. І коли він третій раз сказав, Ісус повернувся, і їхні погляди зустрілись. І погляд Ісуса нагадав Петрові, що на Тайній вечері Він казав Петрові: півень не заспіває, ти від мене відречешся тричі. І Петро побачив погляд Ісуса і все зрозумів. Вийшов, написано, і гірко плакав. І гірко плакав. Мужчина здоровий гірко плакав. Петро був засмучений, дуже засмучений. Коли явився Ісус Марії, Він сказав: ідіть після Воскресіння, ідіть, скажіть, що я воскрес. І там написано, і Петрові.
Всім і Петрові. Бо він знав, що Петрове серце дуже розбите. Він дуже жаліє, що він так зробив. Йому дуже соромно. Соромно подивитися в очі Христу. І коли Ісус явився на березі, як вони ловили рибу вночі, Ісус на березі явився до них. І Петро побачив, що Ісус, то аж вискочив з лодки і плів до нього скоріше. Бо розірвані відносини були. І він хотів їх восстановити. І Ісус його не бив за це. Словами, я маю на увазі, не руками, не словами. Не ганив його. Ну, Петро, ну що ж ти? Де твоя вірність? Де твоя відданість? Він не колов його. А він лише його задав йому три питання. Петре, чи ти любиш мене? Він каже, да. Знову запитує, Петре, ти любиш мене? Каже, да. І третій раз, Петре, ти любиш мене? Каже, да. Три рази відрікся і три рази сказав, я люблю тебе. І зцілились їхні відносини. І Петро потім прекрасний апостол. Прекрасний апостол. Чудно служив і написав два послання для нас. Перше послання Петра, друге послання Петра. Практичні прекрасні послання написав для нас. І ось як практично перебувати в Ісусі, а щоб Ісус перебував в нас, і щоб наші відносини ніколи не розірвались, не віддалялись ми один від одного, а навпаки зближались, були близько друг з другом, була дружба сильна з Богом в людині. Сильна. Перше, це полюбити Боже Слово. Полюбити Боже Слово. Це Боже Слово, це, знаєте, як, як електричний струм, який заряджає акумулятор. Так Боже Слово заряджає наш, нашу віру, нашу любов, нашу ревність. Полюбити. Я не кажу читати навіть. Полюбити. Коли полюбиш Біблію, то будеш читати її часто і будеш роздумувати про неї. Вона буде в розумі твоєму. І читати часто. День буде починатися з неї. Коли вранні ранця встав, можливо, ще всі відпочивають, сів за слово і їсиш цю їжу. І слухаєш Бога. Читаєш слово, це ти Бога слухаєш. І тому я акцентую полюбити Біблію. Один пастир прийшов відвідати